Віталій Бодарі шахів грає проти Марк Роберт Сеппо. Серйозне. Серйозний тип, це зразу видно. Великобританія, рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят вісім, і він грає староіндієчку. Ай-яй-яй, А Е п'ять. Це я, це я розумію. Нормальна буде боротьба. Без цих всяких атак Трамповського, Алапіна, це все. Так, а, я поняв. Земіш. Я також граю Земіша. Я також граю Земіша. Так, і тут якась є ідея такий хід зробити. Але мені здається, це не дуже страшно. Ось я просто не пам'ятаю, Е п'ять, здається, треба грати. У Б п'ять. А Б п'ять. Одна з наших ідей — це Б п'ять, Е п'ять провести. Отак от. Рілі. Ну, темповий хід поганим бути не може. Зачастую. Буває, що хід такий собі. Буває. Це п'ять хотілося б зіграти, але це п'ять взяли, ферзь сюдак, Макдак, А шість. Поїхали. Що там вже? Якось агресивненько зіграємо. Так. Скоріше за все, так. Хоча треба думати. Тут треба вже, звичайно, подумати. Ах, так. Ну, максимально намагаюсь по цим ключовим полям пограти. Навіть не думаю, що він може мені зробити, яка в нього контра, просто нападаю, нападаю, нападаю. Намагаюсь його злякати. Ну, погрожую вже удар. Тут слон заряджений. Тура вже готова підійти. Можливо, він вже десь помилився, тому що зазвичай, <clears throat> можливо, би п'ять не треба було йому їсти слоном. Можливо, конем було краще з'їсти. Отак він вирішив, що це окей. Навіть не буду рахувати ці варіанти. Можливо, навіть турою просто з'їм.
Як казав Німцович і всі його, ті, хто з ним грав, жив в той час, загроза сильніша за її виконання. Ми зберігаємо після взяття загрозу шаху, але просто посилюємо позицію, щоб, щоб з, з усім комфортом залізти <clears throat> по лінії А. Там, можливо, навіть і десь тура вдарить, і ще щось, кінь час, кінь туди-сюди. <clears throat> Оце був неприємний хід. Це був неприємність маленька. Що ми можемо? Взяти коня. Він візьме ферзя, а в нього вже плюс два. Не катить таки. Не підходить нам це. Сорі. Ми вже йдемо. Е- спалюємо мости, тому що у нас або динаміка, то ми якось тактично його зараз тут заматуємо, якимись жертвами. Не боїмося ризикувати, матеріал віддавати. Це все окей. Або просто програємо. Така позиція. Так, він хоче десь тут з'їсти. Я можу. Ні. Я можу так зіграти. Так, так. Так, ну на час є подумати, звісно. Я можу вдарити, можливо. Конем. Він б'є. Я б'ю ферзем. Я можу зразу можу ферзем стукнути. Кон. Уф. Пах, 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 пах. А він втікає, да. А, отакий шах. Ну, тут нічого нема. Так, ну тут десь має бути. Відкрите ж цей же ж. Як це ж, ну ж. Так. Так. Він через це поле може втікти. Не бачу ніфіга. А на зір так і так погано, ще й зблизька не бачу поля ніяке. Воно все розпливається. Так, так. Так, так. А, ні. Що? А, так. Чи що? Шах. Ну він сюди ж просто йде. Так, так. Шах. Такий може дати шах. Він б'є. Ми б'ємо. Ні. А, можемо так. Потім так. Так.
Тут просто шах я планую дати, і тут якісь загрози залишаються. <clears throat> Так, так. Загрози, мій любчику, залишаються. Так, шах, шах, шах. Ну, давай взяв. Ах ти. Ой. Що він хоче з моїм слоном? А ну йди звідси. Давай свою туру віддавай. А що ти віддасиш, просто взяв. Дуже неприємна зв'язка. Не випадково я витратив весь свій час, щоб знайти цю тактику. Хоча, може, вона і не коректна, хоча має, має бути коректна. Ну, плюс-мінус. п'ятдесят сім, п'ятдесят один на шістдесят п'ять, значить, не дуже вона коректна. <coughs> Але це було не пода. Він тут не правий, тому що відкриває лінії. Коли гра йде різносторонні рокировки, то важливо, хто перший починає пішаковий штурм. Для чого робиться пішаковий штурм? Щоб відкрити лінії для тяжких фігур. Ну і тут видно, що для чорнопольного слона. Десь по лінії Ж, якщо відкрити лінію Ж, якщо відкрити діагональ, то ясно, що десь тут буде мат. Ну, або загрози мат. І боротьба за ініціативу. Хто створює загрози швидше, в того зазвичай і краща позиція, і супернику потрібно захищатись, захищатись, захищатись. Він відкриває, якби було сильніше кінь п'ять, ну окей. Тому що просто а три тут можна було. А що я думав на цей хід зробити? Я щось думав, а що я думав, я не знаю. Це шість. Це шість. Ну, <clears throat> у білих непогана позиція. Окей, він цей хід. Він зробив профілактичний хід. Знову дає можливість мені швиденько щось допродумати. Це шість. Ну, я не хотів, хотів відразу. Оцю. Відкрити діагональ нашому слону. Кінь два, а отут тактика вже була. Ох ти, божечки, божечки.
І слон Е шість. Кінь С один, окей, якщо просто повернусь, ну кінь С один, хто так зіграє. Нормально люди, люди зіграють кінь С три. Типу, я з'їв пішака і, і коня і повернувся. Слон Б три, ого, це красивий перехід. І все. Замість пішака тут такий гвоздь. Закриває дорогу короля, і тут десь матова зона прилітає там. Так, стоп, це цей варіант. Якого не було. А три треба було супернику не боятись. Я якби планував так щось, типу, пограти. Але тут, мабуть, нічого нема, тому що кінь тримає це поле. Значить, шах це не окей, просто треба було брати. Ну, все рівно неприємна позиція у білих. Але захисних ресурсів, мабуть, у них багато. Це повільний хід, ну, скільки він раз зробив хід слоном, другий раз. Відразу ж цього слона міняємо, захисника оцих ключового поля десь тут. Окей. І отут воно вже було все. Вже було все підготовлене. Не треба було поспішати з цим. Виявляється. Висить ферзь, тому треба щось він не встигає тут взяти. Ну, пішаком брати, ну, <clears throat> контрудар, типу, тут труба. Тому приходиться брати. І кінь те саме виходить, що і я зіграв. Ну і брати погано, знову ж таки, через оцей дуже неприємну цю мельницю. Зв'язка в шахах, мабуть, найстрашніший тактичний мотив, тому що там буває розв'язатись вже не можна. В принципі, <clears throat> цю ідею я і реалізував тільки в профілі також. Блискучий хід. Ну, дякую, що хоч тут зі мною погодився. Якщо б ферзя отак ляпнути, він забере, нічого страшного, да. Ні, якщо отут я думав, спочатку так, а потім так. Ну да, тут просто через С два він іде. Ну, я нічого не зробив, да. Нічого не було. Навіть комп'ютер не бачить нічого. А тут окей.
Ну, якщо чисто по-людськи подумати, чого ця тактика працює, тому що... Так, тихо, грузиш мені ці безкінечний цей аналіз. У суперника, по-перше, слабкість. Нема, ну, зазвичай три пішаки, коли так стоять, то не окей. Кінь стоїть не дуже вдало, слон уже готовий. Тобто в чорних працює одна фігура, можна сказати. Дві, три, чотири, п'ять. П'ять фігур. Білий короля захищає. Ну, слон не захищає, він б'є по діагоналям, які, в принципі, тут не важливі. Ферзь захищає, тура також, вона тільки, ну, лінію С закриває, а вся атака йде ось по цим полям. Кінь, в принципі, захищав, але відійшов трішечки невдало. І ось дві фігури, які зовсім не грають. П'ять фігур атакує, ну і, в принципі, шість. Кінь також просто жертвує собою. З атакою. Типу, темп виграє. Важливий. Шість фігур проти, ну, три-чотири. Одного короля захищають. Тому перевага в розвитку, в активності фігур дає нам цю можливість провести цю, цей ударчик красивий. Ну і суперник, ясно, що він хотів, хотів відволікти слона, тому що основний елемент — це ця зв'язка неприємна, через що білі і програють. Ну, а тут я просто планував якось від, відбігти конем і мат. Такий лінійний.